Суд зобов'язав комунальне підприємство «Полтававодоканал» виплатити понад один мільйон двісті тисяч гривень державі. Йдеться про збитки, завдані внаслідок забруднення річки Орчик, що у Карлівській громаді. Прокуратура звернулася до суду на підставі висновків Держекоінспекції Центрального округу. Позов Решетилівської окружної прокуратури задовільнив Господарський суд Полтавської області. Наразі триває час на апеляційне оскарження.
Екологи встановили, що впродовж лютого дві тисячі двадцять другого – листопада дві тисячі двадцять четвертого років Карлівська дільниця комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтававодоканал» забруднювала річку Орчик шляхом скидання зворотних та стічних вод із перевищенням нормативів гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин. З метою захисту державних інтересів Решетилівська окружна прокуратура подала позов до суду стосовно порушення законодавства про охорону та раціональне використання водних ресурсів. Господарський суд Полтавської області задовольнив позов і зобов'язав комунальне підприємство Полтавської обласної ради «Полтававодоканал» відшкодувати вказані збитки.
ка пе ПОР «Полтававодоканал» буде подавати на апеляцію.